Привіт всім! Більше місяця не записував відосів на цю тему, але боюсь, що вже прийшла пора підбивати підсумки. Чоловіків, студентів іноземних вузів, які мають законне право на виїзд на навчання, остаточно перестали випускати за кордон. Де Пе Ес У зробила велику радість росіянам і білорусам, які займуть наші місця. Поки наші студенти витрачали час, гроші і нерви, щоб отримати документи, а це займає мінімум три місяці, документи, які тепер цинічно не приймаються, військкомати і прикордонники випускали військовозобов'язаних за фальшивими документами, які самі ж продавали через посередників. Стаття тридцять три Конституції України говорить: кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишити територію України за винятком обмежень, які встановлюються законом. Оскільки закону про заборону виїзду не існує, це означає, що не випускати чоловіків, які мають відстрочку від мобілізації, незаконно і неконституційно. Це свавілля Де Пе Ес У та воєнкоматів. Я навмисно їх не називаю Те Це Ка та Ес Пе. У підсумку з березня по серпень виїхало купа чоловіків за фальшивими документами. А тепер, коли прийшла черга їхати справжнім студентам, виїзд заборонили. Причому військкомати і прикордонники цинічно говорили, що ще рано виїжджати, початок навчання з жовтня, знаючи, що просто тягнуть час до повної заборони. Тепер в хронологічному порядку. Перші проблеми виникли двадцять третього нуль сьомого, але тоді все ще можна було виїхати приблизно з шістнадцятої спроби. Потім восьмого нуль восьмого на сайті Де Пе Ес У в правилах перетину кордону прибрали пункт з категорією чоловіки-студенти, які тільки вступили, а на пред'явлення скріну, на якому збережено цю інформацію, прикордонники говорили, що це фотошоп. Я залишаю посилання у описі до цього відео на архів Де Пе Ес У, де збережено цю інформацію. Також існує відео Держприкордонслужби, на якому один з керівників, Ігор Матвійчук, пояснює, що немає різниці, коли саме вступив студент, до двадцять четвертого лютого чи після.
Як день початку війни, ми не розглядаємо як якийсь критерій чи екватор того, чи він був до чи після. Головне те, що це має бути продовження і що людина навчалася чи розпочала навчання після цього на очній, повторюсь, на очній або дуальній формі навчання.
На це відео Де Пе Ес У говорить, що воно не актуальне. Причому не пояснюють, коли воно втратило актуальність, не було знято іншого відео, нема письмової фіксації, з якого моменту е, це відео перестало, ця інформація стала е, неактуальна або змінилася. Окрім цього, джерелом інформації для прийняття рішення вступати цього літа були чисельні повідомлення від студентів іноземних вузів, які вступили після двадцять четвертого лютого і вдало перетнули кордон до серпня цього року. Наприклад, ВАКС, тобто Вищий антикорупційний суд, хвалиться на Фейсбуці, що помічник судді Кирило Король вступив на перший курс в іноземний В Н З. Посилання в описі. Полюбуйтесь. Також перед вступом чоловіки консультувалися з адвокатами, які теж вміють читати закони, постанови і правила. Таким чином, Держприкордонслужба бреше, що виїжджати можна було тільки тим, хто вступив до двадцять четвертого лютого. Бо до серпня випускали студентів незалежно від дати вступу. В середині серпня нардеп від «Слуги народу» Юлія Гришина зібрала більш як п'ятдесят депутатів, з її слів, і звернулася до Кабміну. Також пан головнокомандувач генерал Залужний написав листа до Міноборони і уряду з проханням випускати всіх чоловіків, які мають відстрочку від мобілізації. Це прохання було проігноровано. Потім, п'ятого нуль дев'ятого, Ем Ве Ес виклало відео з правилами прикордонної служби, де з весни і до тринадцятого нуль дев'ятого було написано, що для виїзду потрібно всього лише мати чотири документи.
Чоловіки-студенти, які навчаються за кордоном за денною або дуальною формою навчання, але не змогли вчасно продовжити навчання через війну, оскільки перебували в Україні, мають право на виїзд. Для цього потрібно мати студентський квиток або студентську візу, перекладені та нотаріально завірені документи, що підтверджують навчання в іноземному виші, військово-облікові документи із записом про надання відстрочки від призову та довідка, видана територіальним центром комплектування та соціальної підтримки для виїзду за кордон для здобувачів освіти за кордоном.
А ось які насправді є проблеми з цими документами. Воєнкомати не надають відсрочку, порушуючи законні права громадян. Друге. Воєнкомати не надають довідку про право на виїзд. І, як виявилося, в Одесі навіть і не надавали, а в інших містах перестали надавати. Третє. Студентський квиток. Він видається особисто в руки після початку навчання. Четверте. Візи майже не оформлюються, бо візові центри майже всі зачинені через безвіз. Черги до чотирьох місяців, це на польську візу, а в деякі інші країни взагалі неможливо отримати візу. Навіть якщо до тринадцятого нуль дев'ятого хтось встиг зібрати всі документи, на ка пе пе говорили, що ти підробив студентський квиток, бо ти не міг би отримати його в руки, адже перебував в Україні. Хоча є така штука, як довіреність, і деякі вузи погодились надати студентський квиток довіреній особі. Таким чином, будь-яке відео та інша інформація від ем ве ес, де ес пе у або інших джерел, що мов би є дозвіл, це було лише заманухою в те це ка на медкомісію. Далі, сьомого нуль дев'ятого до нахабної брехні прикордонників приєдналася Юлія Гришина, яка на телебаченні заявила, що студенти читати не вміють, тому не дочиталися правила перетину кордону, бо нібито завжди була заборона на виїзд тим, хто вступив після двадцять четвертого лютого.
Прикордонна служба дала роз'яснення, і вони дали такі дві картинки, які, про які, ну, наші студенти не дочиталися, і з приводу цього і виникла вся велика проблема, тому що там була така картинка, перша категорія тих, хто вступив в іноземні вузи до війни, ще які потрібно мати документи, і які вступили після війни, але інформація поруч була та сама, що не можуть виїжджати ті, хто вступив після війни. І не дочиталися, люди почали вступати, вони зробили висновок, що вони можуть виїжджати, і ось з'явилася ця, ну, така напруга в суспільстві.
Потім, десятого вересня, міністр оборони Резніков заявив, що ще за місяць до ініціативи Гришиної і Залужного проект постанови вже лежав в Кабміні за його ініціативи.
Валерій Залужний, якщо я нічого не плутаю, він направив на Міноборони прохання, звернення з проханням дозволити виїзд за кордон чоловікам, які не підлягають призиву. Там, зокрема, мова про студентів йшло. Я так розумію, що Міноборони має там прийняти певний наказ для цього. Чи плануються такі речі?
Так, Валерій Федорович направив е, цю, цю ініціативу, тому що так, ну, так у нас відбуваються стосунки. Генштаб е, дає якусь свою пропозицію, своє бачення, ми її оцінюємо з точки зору е, політик, як міністерство, далі впроваджуємо або відмовляємося. Він це зробив на прохання однієї з активних народних депутаток, яка для себе вирішила, що це от її е, тренд, от вона має там вступитися за студентів. Але хохма в тому, що за місяць до того, як взагалі вона це взяла собі на, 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 на прапор, ми з Денисом Монастирським, моїм колегою по уряду, в вертикалі якого прикордонна служба, проект цієї постанови вже давно погодили, і воно знаходиться на розгляді в уряді. За місяць до того.
Тобто ми давно цю роботу зробили, тому що це абсолютно логічно і нормально, що, ну, студенти, молодь, вони все одно воювати ще не можуть, ні, ні, ні за віком, ні за, як це, mature, не mature, ну, ще не, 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 не дозріли і так далі. Тільки, ну, добровольно хіба ж. Нехай вчаться і зі знаннями приїжджають. Тому багато сьогодні таких є речей, коли е, ну, це модно. От є запит в суспільстві. Я побіжав і сказав, о, давайте доб'ємося. А ми давно тихо в цю роботу вже зробили. До речі, це стосується і призову жінок.
Цікаво, а що ж в тому проекті, якщо він ігнорується вже два місяці? А може він і виконується втиху? Може там і написано про заборону? Бо якось підозріло саме приблизно два місяці, як почалися такі проблеми. І врешті-решт, тринадцятого вересня всі дані про правила перетину кордону для студентів іноземних вузів, я маю на увазі чоловіків, видалили з сайту Д П С У. Тобто ця категорія тепер невиїзна.
Друзі, далі така ось тема, яка так само є в нашому суспільстві. Так ось готові різати вени у прямому ефірі, аби їх почули. До нашого телеканалу звернулися студенти, які не можуть виїхати за кордон на навчання. Здобувачам вищої освіти в іноземних вузах знову обмежили виїзди.
Мы все ждем конца.
Что вы хотите сказать?
Никто из нас не покинет остров. Таков план мистера Оуэна. И вам это известно.